Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Я і мій Юрко. Повертаємося до роботи. Посівну ми вже закінчили. Будемо набирати вагу. Хто з нами, прошу приєднуватися. Сьогодні я буду готувати для Юрія пиріжки з кропом. Кріп вже появився, зелена цибуля і стара картопля закінчується якраз, треба використати. Для приготування пиріжків мені потрібно картопля. Що мені ще потрібно? Цибуля зелена, кріп, цибуля така ріпчаста, кисле молоко, борошно, перець, сіль. Смалець, на, на чому я буду смажити пиріжки. Дріжджі забула сказати ще. І яйця. Замішуємо тісто перше. Кисле молоко в мене пів літра. Виливаємо в миску. Додаємо яйця. Додаємо сіль. Хотіла сказати, додаємо перець. Перець не йде до, до тіста. Що це означає? Саджу, саджу ті рослини, вже забула, як то їсти готувати. Вже Юрко мені аж змарнів біля тих рослин. І дріжджі. Сухе дріжджі, чайну ложечку. Перемішуємо.
Я думаю, де то мої прищепки діваються.
Чого то вони твої?
Бо я собі купив їх зелені.
Ну там що написано, що вони твої.
Перекочовують потихеньку на кухню.
Додаємо борошно. І замішуємо тугеньке тісто, як на вареники. Хто місить вареники. Як бачите, картопля в мене вже відварена. Щоб не займати лишнього часу. Картоплю ви всі вмієте готувати. Замішуємо ще.
Ложка мені тепер потрібна. Будемо вимішувати далі ложкою тісто. Ось так я приготувала тісто. Таке воно м'ягесеньке. Такої консистенції воно має бути. Ложимо в миску, відкладаємо на бік, накриваємо рушничком і будемо готувати начинку. Руки помию. Так, нарізаємо цибулю. Дрібненько. Юрій, що ти такий радісний, га?
Та ті пиріжки мені вже сняться. Вже так хочу тих пиріжків з кропом. Не можу дочекатися.
Якби не твої помідори, я б тобі готувала кожен день. А так що, помідори і помідори, і помідори, і помідори. Що я маю робити?
Ти за огірки забула.
І огірки, і огірки. Спочатку садить, а тоді будемо збирати і збирати. Цибулю я порізала, додала смалець і буду тушкувати.
Ми в тому році посадили Гектора.
А мені почули, а мені, а я подумала гектар. <laughs> Ні.
Як він називався той, що веде ту передачу?
Той француз.
Такий він француз, якийсь колумбієць.
Або колумбієць, а, ну він з Франції приїхав. Я не пам'ятаю, як він називався. Цибулька тушкується. Поки вона тушкується, я наріжу зелень. Так. Нарізаємо кріп свіженький. Ну, до речі, ще є заморожений.
Можеш його вже викинути.
Чого то я його можу викинути?
Свіжий є.
Собі буде.
Він поки що ще є, поки що є, поки слимаки рижі не повилазили. Тільки вони ви... потепліє, вони вилізуть, вже нічого не буде. Так що в морозилці потім, як знайдеш той <laughs> кріп.
Ну, в принципі, ти права.
В цьому році вони пізно вилазять. І вони такі будуть голодні,
Вони вже повилазили.
що просто жахливо буде. На городі нічого, напевно, не буде. <laughs> Навіть і помідорів, вони помідорів не їли, тільки вже самі плоди, а стебла не їли. Добавляємо до картоплі. Зелень пахуча. Добавляємо перцю. Багатенько.
Угу.
Треба ще було твої селери наскубати. У мене ще на городі нема, але в розсаді повно. Якщо комусь потрібно, звертайтеся, вона дуже гарна розсада селери.
Помідори теж є?
Помідорів, перцю. Не знаю, чи, чи тільки можна пересилати розсаду, ми ще, ми ще такого не практикували. Якщо ви знаєте, що можна пересилати, пишіть.
Я думаю, що можна.
Як хіба що пакувати?
Щоб були мокрі, вологі, то й все.
Виноград різних сортів, якщо вас цікавить. Хурма.
Вже закінчується.
Хурма вже закінчується, виноград новий, новий вже є. Якщо комусь потрібно, звертайтеся. Коренева система закрита. Винограду і в хурми можна садити протягом всього року. Гарно вимішуємо картоплю. Тобто так добре рукою так. Треба рукавиці вдягнути.
Миска має бути з більшими бортами.
Та миска має бути велика.
З високими бортами.
На, рука... На руках мають бути рукавиці.
Цибулька горить.
Цибуля горить. Як суфльор. Нічого мені не горить, якраз все гарно підтушковується.
Я переживаю.
Буде пахнути, як в твоєї мами, якщо згорить.
Ти вгадала.
Такий, Юрку, ти правий. Миска то є миска.
Замашна миска.
Замашна і місця повно. То що, верх вимісила, вимішала, а низ навіть не руханий.
О.
Там ще в тарілці є.
Все витрусила, все. Нема. Нема. О, тепер можна мішати, скільки хотіти.
Що ти вже їш?
Пробую на сіль. Соліть до смаку собі. Чайна ложка солі точно піде сюди. Я дала пів чайної ложечки. У мене картопля була слабо посолена. Коли готуєте картоплю, підсоліть до смаку також. Цибулька підрум'янилася. Додаємо до картоплі. Цибульки багатенько.
Я би не сказав, що то багатенько.
Дві цибулі таких великих. Починаємо робити пиріжки. Беру трішечки тіста. Тісто м'ягесеньке. Беремо бокал коньячний. Пити не будемо, будемо вирізати кружечки. Вирізаємо і починаємо ліпити пиріжки. Робимо ніби вареники. Але то смачніше, ніж вареники. І викладаємо собі на дощечку або на тацу.
Можна заморозити, якщо забагато. Картопля вже старіється, вже її останні дні доходять. Щоб не викинути картоплю, можна собі наморозити в морозилку таких пиріжків. Тоді зручно витягнули з морозилки, підсмажили або в духовку, щоб не смажити. А я сьогодні буду смажити. Фігура і так вже буде псуватися.
Я думав, ти скажеш, я сьогодні заморожу.
<laughs> Та тобі аж настрій пропав, та? Він так аж скривився. <laughs> Думаю, о Боже, робить ті пиріжки і буде морозити. <laughs> Раз в рік <laughs> робить і ще й хоче заморозити. Та ні, Юрко, я тобі сьогодні насмажу. І так буду робити, поки не вироблю всю начинку.
Логічно.
Логічно. І на вечерю вже будуть пиріжки.
Я вам покажу, яка в мене розсада вже є. Це в мене є чері різних сортів. Це той перець, що був з магазинного перцю куплений, що ми сіяли. Такий виноград вже є цього року. Перець вже починає цвісти. Та наші помідори. І тут ще є. Ось так виглядає магазинний перець. Квітка вже є. Дуже багато ящиків залишилося, які я ще не пікував. І, напевно, не буду. Нема коли. Ось такий наш виноград. Дуже переживаю, бо сьогодні, завтра і в неділю буде два градуси тепла. Можливо, буде і заморозок. Такі є оранжеві помідори. Підписаний жовтий, а він коли дозрілий, оранжевий.
Це є селера. Гарно зав'язалася.
Ось стільки я наліпила, буду продовжувати пізніше, щоб вам не забирати час. І будемо смажити. Беру сковороду свою, велику чавунну страшну, даю смалець. Можна на олії, хто любить олію, смажте на олії собі. А я буду на смальці.
Пиріжки мають купатися в цьому.
Не дуже.
Три ложки смальцю дала, каже, не дуже. Може, забереш руку з того, з газової плитки?
То мене Юрко так вічно, що я хвилююся.
Штрик, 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 штрик. Та ж уваги не звертає.
Що штрик, штрик?
Що тебе там током б'є, чи що? Прилипло?
Смалець вже шкварчить. Але не дуже. Що ти мене, Юрко, збиваєш з пантелику?
Як не шкварчить? Ну що ти таке говориш?
Ну де ж то шкварчить? То має так нормально шкварчати.
Бульки йдуть, що ти хочеш?
Все добре, але одне погано. Знаєш що? У нас сметана закінчилася.
Нічого. Ти мені їх зроби, побачиш.
А сметана? А сметана буде аж завтра.
Чи потрібна та сметана там, чи не потрібна.
Пиріжечки вже підрумянилися. Ой! Наступні.
Ну що, давай будемо їсти.
Гарячі ще? Чекай трошки, хай вистигнуть. Потерпи трошечки, ми так радіємо пиріжкам. Ви уявляєте, яке то щастя? А коли ж їжа приносить щастя, значить її потрібно готувати. І не дивитися, що вона шкідлива.
Ой.
Та добре тобі, треба було з тою тарілкою поставити і все. Що ти квіткою виложила, та?
О, Юрій, приступай. Пиріжки готові. Вже можна вечеряти.
Mm.
М? Такі прості.
Як воно смачно.
Такі прості, але такі смачні. Готуйте.
Нащо тут сметана? Скажи мені.
Не знаю. Я знаю, що ти любиш сметаною. В минулому році ти любив сметаною. <laughs> В тому році я ще їх не робила. Дуже смачні пиріжки. М'ягенькі, смачненькі. Смачно. Парують, пахнуть. А пахнуть як весною. Зараз прожую і буду прощатися з вами. Щоб ви бігли скоренько, купували кефір і робили також собі пиріжки. А хто має корову, то взагалі благодать. Свій кефір, своя сметана, все своє. Ось дуже в мене таке вийшло відео. Приготування пиріжків. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на канал. До нової зустрічі!